Чому важливо вивчати Біблію, молитися, ходити до церкви, мати в своєму житті Божу людину, пастиря? Бо ми живемо в матеріальному світі, і ми кожен день робимо вибір. І від нашого вибору залежать наслідки нашого життя, нашого майбутнього. Або ми будемо щасливі, здорові, і все у нас буде гаразд, або у нас будуть проблеми. І буває таке, що в житті є, знаєте, на якусь ситуацію 100 варіантів, і ми не знаємо особисто, як правильно прийняти рішення. Але духовна людина, віруюча людина, вона може звернутися до Бога, вона може помолитися. Є вже Біблія, де є опит людей, які пережили і робили якісь дії в своєму житті. Є наставник духовний, де ми можемо звернутися. Тобто все це нам допомагає прийняти правильне рішення. І Бог покладає на серце зробити правильне рішення. І коли ми його робимо, то ми потім маємо дуже гарні наслідки. Ми маємо успіх, ми маємо перемогу, ми маємо щастя. І саме головне, ми маємо життя вічне.